Доброго дня, Україно! Сьогодні перший раз велесовська жатка СХ-6 виїхала в поле. Зараз подивимося результат разом з вами. Що буде виходити? Так, не пощастило, що вітер в нашу сторону. Так. Є амброзія з краю. Кошики невеликі. Так, друзі, зразу що зверніть увагу, вал працює. Той відбійний, що, так сказати, обіцяє нам, що амброзія, ну також і інші бур'яни не повинні попадати в зерно до нас в бункер. Дивіться, от яка висота. Трохи сім'ян оббило, а так, в принципі, гуд. Зріза самі шляпки. Ну, шляпка маленька. Ну, як сказати, не дуже й маленька. Отака. Як ладонька.
Труба нагина. Вал від ПХ. Якось так. Продовжуємо, друзі, молотить. Дивіться. Це сліди від вала, скоріш всього, від того, що відбиває, ну, так сказати, не дає потрапляти амброзії. Бачите, ціленька. Супер. Убавили, друзі, трохи вітер. Був 1050, зменшили на 870. Пусте, пусте. Ну, коротше, повірте мені на слово, пробував, дивився. В основному пустотіле випада. Отакий соняшник. По дискованій цілині. І деку підтягли так, як на сою. Сантиметра півтора, тому що кошик дуже надзвичайно, так сказати, вологий. І не хоче, так сказати, слабо виминається. Во. Як мочалка. Та що купатись. Зріза одну шляпку. Так само. Вологе. По волозі, друзі, напишу в коментарях, яка волога. Тому що поміряти в даний момент нема чим. Буде мірятись волога в складі. Соняшник, до речі, не мій. В цьому році в нас соняшника немає. Лише кукурудза. Ну, такі, друзі, так сказати, сезон обмолоту соняшнику у нас розпочався. Вже люди готові молотити будь-яку вологу.
Вже реально в людей паніка. Дощі йдуть і йдуть. Йдуть, йдуть і йдуть. 2 дня сонце, день-два дощ. Жах, коротше. Якось так. Всім пока.